І за даними Центрвиборчкому, вже опрацювали близько 80% протоколів. Стільки ж на Кіровоградщині. По Україні, як і у нашій області, лідирує Петро Порошенко. Наразі його загальноукраїнський результат більше 54% голосів. На Кіровоградщині понад 51%. Масових випадків порушень під час виборів на Кіровоградщині не було. Про це повідомили представники громадянської мережі «Опора» в області. За волевиявленням стежили близько сотні її активістів. На деяких дільницях виявили порушення процедури оформлення протоколів. Їх члени комісії почали заповнювати ще до початку підсумкового засідання. У селі Суботці знайшли контрольний лист без печатки дільничної виборчої комісії. Також зафіксовані випадки недостатньої кількості захисних пломб для скриньок. Саморобні пломби виготовляли на місцях та складали з цього приводу акти. Були і інші незначні порушення.
Было несколько участков, где само, например, расположение вывесок не соответствовало входам на этот участок. То есть мы пошли, например, там было две дільницы, к примеру, в Александрии. Мы зашли через вход, где были официальные таблички ДВК. Как оказалось, мы зашли через черный вход. Комиссия очень удивилась, увидев нас, когда мы зашли вообще с другого входа. В целом все это, ну, не особо влияет на результаты по области. И можно говорить о том, что выборы в области состоялись.